Дмитро, сьогодні нічия 1-1. Твої враження та емоції по цьому матчу?
Ну, звісно, прикро, що не змогли втриматись і не змогли забрати звідси перемогу. Тому 1-1. І я вважаю, що очко є, треба рухатись далі і вже готуватись до гри з Чорноморцем.
Чого сьогодні не вистачило, щоб втримати цей результат переможний?
Так, чого не хватило? В центр трохи в той момент провалили. А так, я вважаю, що грали дуже добре начало, чи початок трохи нервовий вийшов, тому далі забили і вже контролювали гру. Я повторюсь, що таку прикру помилку зробили і тому пропустили.
Як вважаєш, сьогодні Кривбас більше набрав одне очко чи втратив два?
Ви знаєте, це таке складне питання, бо і Рух, і ми близько друг до одного, тому не знаю. Все побачимо на кінці сезону.
Дві нічиї поспіль – це психологічний удар, чи не похитнулись ваші такі амбіції на високі місця?
Та в жодному разі, головне, що не програли. Це ніякий, який не який є результат. Одне очко маємо, там одне очко маємо. Тому зараз треба виходити і думати про гру з Чорноморцем, і там перемагати. І я думаю, що все повернеться на свої.
Олеже, дебют матчу вийшов нелегким. Чи очікував від пресингу від суперника на старті гри?
Да, як ми готувалися до гри, так воно і вийшло. Дуже тяжко. Вони <clears throat> завжди намагаються пресингувати, тому трішки в началі гри було тяжковато, потім вирівняли гру. В принципі, забили в кінці м'яч, тому так нормально було все.
Ти нарешті забив, легше стало, відчув полегшення якесь?
Так, дуже задоволений, нарешті забив м'яч, трохи психологічно, звичайно, легше. І буду сподіватися, що далі, як кажуть, прорве.
Цей м'яч і команді добре допоміг, і більшу частину другого тайму, можна сказати, гра була під контролем Кривбасу. Чи згоден?
Ну так, м'яч вийшов такий, що прямо в роздягальню, тому це з точки зору психологічного дуже допоміг він нам. І добре почали другий тайм. Ну, потім в них у Руха були моменти, в нас були моменти, ну, пропустили м'яч. Ми будемо аналізувати, розбирати гру і вже рухатись далі.
Кривбас сьогодні набрав одне очко чи втратив два, як ти вважаєш?
Я думаю, що по грі, напевно, якщо так справедливо, то, скоріше за все, набрали, я думаю. Думаю, що як в них, я ж повторююсь, як у них були моменти, так і в нас були моменти. І могли як програти, так і виграти. Тому, напевно, набрали одне очко.
Денисе, сьогодні нічия. Твої враження та емоції по матчу?
Це була тяжка така гра, бойовита, багато боротьби було. Думаю, що була рівна гра, тому я думаю, що нічия сьогодні закономірний результат.
Дебют матчу вийшов нелегким. Чи очікували такого пресингу від суперника?
Так, ми знали, що команда дуже така атлетична, дуже фізично готова, і ми це знали, що вони будуть бігти. Пресинг у них дуже добрий, тому ми до цього готувалися.
Гол в роздягальню допоміг команді так впевненості набратися і, в принципі, контролювати гру в другому таймі.
Ну, в принципі, я думаю, що так. Забили, пішли на перерву в гарному настрої. В другий тайм чуть вийшли. Одна така помилка і пропустили гол, тому будемо дивитися, аналізувати і рухатись на наступну гру.
Як вважаєш, чого сьогодні все ж таки не вистачило для перемоги і Кривбас сьогодні більше набрав одне очко чи втратив два?
Ну, я ж як сказав, що я думаю, що закономірно сьогодні, що нічия, рівна гра була така. Багато просто боротьби було і думаю, що 1-1 на табло.